Вітаю, команда Першого Подільського готова підсумувати п'ятнадцяте липня, тож про актуальні події далі в інформаційному випуску. З нагоди Дня української державності та Дня хрещення Київської Русі України президент Володимир Зеленський відзначив державними нагородами військових. Орден «Золота зірка» був вручений рідним загиблих героїв України. Цього звання удостоєні капітан Іван Гончаренко, солдат Юрій Гілянчук, капітан Володимир Голядинець. Глава держави також вручив ордени «Золота зірка» ще двом героям України – старшому сержантові Миколі Козаку та старшому солдатові Івану Чорному. Володимир Зеленський вручив воїнам відзнаку «Хрест бойових заслуг». Її отримали сержант Валентин Мартинов, майор Денис Малиш. Крім того, президент вручив державні нагороди та відзначив почесними званнями рятувальників, енергетиків, культурних діячів, освітян і лікарів. Відбулося вручення паспортів юним українцям та українкам, зокрема дітям захисників і захисниць України, волонтерам, спортсменам і переможцям олімпіад. Президент відзначив, що наша держава зберігає свою незалежність завдяки кожному сміливому та небайдужому українцю та українці.
Дорогі українці, українки, наша державність – це ваше досягнення усіх, хто заради України б'ється, працює, об'єднує світ, вчиться, поширює правду і готує для Росії відповідальність за все скоєне проти нас. Наша державність – це ви і є. Кожен і кожна, хто переживає за Україну, пишається Україною і робить все, все, що тільки може, щоб Україна перемогла. Щоб наша державність, наша незалежність, наша культура, наша історія і наші люди завжди були на цій землі. Слава кожному, хто дбає про Україну, хто дбає про українців. Слава усім, хто воює заради України, і хай буде світлою та вічною пам'ять всіх наших людей, які своє життя віддали, щоб Україна наша жила.
Президент провів нараду із очільниками обласних військових адміністрацій. Представники усіх регіонів мали змогу розповісти про оперативну ситуацію у своїй області, зокрема у сферах енергетики, безпеки, щодо початку опалювального сезону та навчального року. Окрім того, Володимир Зеленський наголосив на можливостях від прямої співпраці із міжнародними партнерами.
У нас була зустріч, гарні зустрічі з губернаторами, з губернаторами Сполучених Штатів Америки. В принципі, я, ми домовилися, що ми можемо побудувати такі контакти між нашими місцевими владами, нашими головами обласних адміністрацій, може, з громадами тощо. Так, побудувати такі контакти, прямі контакти Не через, не тільки з центральною владою, а щоб ви на своєму рівні зустрічались, вони готові займатися допомогою, як ми це з деякими країнами влучно зробили, наприклад, в Миколаєві з Данією, а, а, а це, а це трішечки інший рівень, люди розбираються, у них, ну, є велике бажання працювати на рівні регіональних структур. Вони готові працювати також і з енергетикою, і з освітою, і з бомбшелтерами, ну, з укриттями, з медициною, з реабілітацією. Багато таких питань різних. Я думаю, що це допомогло би і вам.
Вихідними, що минули, рятувальники відвідали одне із наймасовіших місць для купання у Меджибізькій громаді – Головчинецький кар'єр. Фахівці Де Ес Ен Ес за допомогою безпілотних літальних апаратів із гучномовцями нагадали правила безпечного поводження на воді. Також, спілкуючись із відпочивальниками, вручили інформаційні матеріали Де Ес Ен Ес та ЮНІСЕФ. Рятувальники активно проводять інформаційно-роз'яснювальні кампанії з безпечного відпочинку. Та попри це, чи не щодня з'являється інформація про потопельників. Зокрема, вихідними на міському пляжі обласного центру водолази дістали тіло чоловіка. Під час пожежі загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. п'ятнадцятого липня вдосвіта до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що в селі Олешин Хмельницького району горить гараж. Рятувальники встановили, що всередині палає автівка. Вогонь встиг розповсюдитися на площу тридцять п'ять квадратних метрів. Впоравшися зі стихією, на згарищі пожежники виявили тіло чоловіка. Ймовірною причиною пожежі називають коротке замикання електромережі. Перевірка із пожежної безпеки традиційна та вкрай важлива серед атомників. Ідеальний показник – нуль пожеж за рік. Цього намагаються дотримуватися понад усе. Відтак над цим надважливим завданням працює ціла команда професіоналів. Деталі у матеріалі від ха ес.
Протягом тижня на Хмельницькій АЕС було проведено планову комплексну перевірку стану пожежної безпеки. Члени відповідної комісії відвідали третій та четвертий енергоблоки ХАЕС, щоб ознайомитись із станом пожежної безпеки. одинадцятого липня відбулася нарада з керівництвом філії В П Х за участі генерального директора Андрія Козюри. Головою комісії було озвучено висновки комплексної перевірки. Головним показником належного стану – відсутність пожеж на підприємстві. Кожен із перевіряючих в цілому позитивно оцінив стан пожежної безпеки на енергооб'єкті.
В нас позиція на станції наступна, якою ми і скрізь синтезуємо, прививаємо, що на території Хмельницької АЕС немає чужого персоналу.
Який би не зайшов персонал іншої підрядної організації, до нього треба відноситися як до персоналу Хмельницької АЕС.
Керівники, будь то оперативного чи ремонтного напрямку, зазначив Андрій Козюра, мають розвивати таку культуру безпеки у персоналу, щоб лінійний працівник не проходив повз порушення і мав сміливість про це сказати.
Якщо система правильно працює, то люди всі знають, що і куди їм треба робити. І тоді все працює, все показує хороший результат.
За результатами комплексної перевірки було підписано акт «Стан пожежної безпеки визнано задовільним».
В цілому стан, протипожежний стан Хмельницької атомної станції задовільний, і ми маємо впевненість таку, що і ми дійдемо до кінця цього року з показниками пожеж нуль.
Генеральний директор зазначив, що буде відпрацьовано кожен пункт акту, усунені незначні недоліки та розроблені коригуючі заходи. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Боротьба зі стихійними базарами та наповнення бюджету за рахунок водіїв. У Кам'янці-Подільському міскують, як забрати із вулиць продавців домашньої продукції, які вже заполонили центральну частину міста, не до вподоби й кількість автомобілів, але з іншого боку на цьому можна й заробити. То що варто очікувати нововведень кам'янчанам, дивіться далі у матеріалі.
Кам'янець-Подільські владці задумали боротися зі стихійною торгівлею. Щоправда, поки не бачать загального комплексу дій, які допоможуть забрати із вулиць торгівців домашніми продуктами. Поки це питання опрацьовується, у пріоритеті платні парковки та обмеження руху автотранспорту через старе місто, де інспектори працюватимуть навіть у вихідні. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету. Одним із заходів боротьби із стихійною торгівлею на проспекті Грушевського департамент житлово-комунального господарства пропонував встановити дорожні знаки. Зупинка заборонена. Проте одразу ж визнали, без комплексу заходів одними знаками стихійний ринок не побороти, а боротись комплексно поки не готові.
Наскільки мені відомо, ми ще не готові, тому що, знов таки, патрульна поліція ще не запрацювала. Немає патрульної поліції, значить наші поліцейські громади поки перевантажені, вони не можуть цьому питанню приділити належної уваги. І тут так далі, так далі, так далі. То ми готові вже впроваджувати ту стратегію боротьби з стихійним звалищем? Якщо ні, тоді знімаємо це питання. Ставлю на голосування.
На довивчення.
Ми, ми знімаємо на довивчення.
Щоб заробити на платних парковках, спочатку варто вкласти певні кошти в облаштування відповідних майданчиків. Це поручили департаменту.
Передбачити кошти на нормальну розмітку, на встановлення знаків по безкоштовній парковці і продумати в комплексі не тільки однієї вулиці, а кварталів. Це є важливо. Тому що в будь-якому випадку дати можливість десь припаркуватися далі. От наша філософія яка? От ти хочеш припаркуватися біля базару, то має мати, має мати бути така можливість, але платно.
Хочеш безкоштовно, будь ласка, пішечки сто метрів пройдись. От така філософія. Так само інших. Тут, біля міської ради, умовно, теж є проблема. Хочеш тут ближче припаркуватися, не хочеш йти сто метрів, будь ласка, але платно. Хочеш безкоштовно, от ось туди. Але при цьому, от коли ми візьмемо центральну частину міста, ми маємо визначити спершу ці магніти, які притягують людей. Да? Тобто базар, міська рада, сільпо.
Питання транзитного руху автотранспорту через старе місто та парковки також наразі зависли. Усі погодилися, що підхід має бути комплексним, але досі його не випрацювали. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Символічно у День української державності в Хмельницькому відкрилася виставка «Полеглі захисниці України», на якій представлено п'ятдесят один портрет жінок-військовослужбовиць, які віддали життя за незалежність своєї батьківщини та стали рушійною силою у творенні її державності. Серед них є і уродженки Хмельниччини. Ознайомитися із історією відважних жінок, дізнатися про їхній безцінний внесок у наближення перемоги можна впродовж двох тижнів у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
Очі жінок, які варто пам'ятати завжди. Понад півсотні портретів вражають символізмом і героїчністю жінок та молодих дівчат-військовослужбовиць, які стали на захист України у найважчі для неї часи та загинули в ході російсько-української війни. На жаль, серед них є уродженці Хмельниччини. Авторка портретів полеглих захисниць України Олена Білозерська, відома журналістка, блогерка, громадська діячка.
Олена Білозерська про себе каже, що я не художниця професійна, але жоден професійний художник, напевно, що не зміг би передати ту біль, ту журбу, ті очі, як це змогла зробити Олена Білозерська. Тому що вона бачила смерть, це тільки може от передати та людина, яка бачила, була на війні, бачила смерть.
Ця експозиція нагадує кожному з нас про величезну ціну, заплачену за нашу свободу та незалежність. На виставці представлено п'ятдесят одну фотокопію портретів жінок. У свій час авторка створювала їх гелієвою ручкою та викладала у соціальних мережах. Сьогодні вже створено сімдесят три жіночі портрети. Першим став портрет Дар'ї Філіп'євої, другим – Яни Рихліцької. Тоді авторка вирішила, що намалює абсолютно усіх жінок, які загинули у цій війні.
Загалом на сьогоднішній день є сімдесят три роботи, ми ще будемо допрацьовувати. Це не за бюджетні кошти виготовлено ці планшети, а за спеціальні кошти Будинку культури. Кошти збирали діти, дитячі колективи Будинку культури. Це ансамбль «Колімбрі», ансамбль «Мрія», ансамбль «Щедрик».
Ідея створення портретів з'явилась наприкінці дві тисячі двадцять третього року, коли Олена робила збір на військо і розігрувала портрети між донаторами. Тоді вона створила свої перші портрети відомих полеглих героїв.
На виставці представлені переважно медикині, які спасали життя нашим воїнам. Однозначно, я вважаю, що ця виставка повинна бути презентована в кожній школі для наших дітей, для того, щоб вони далі розуміли, як розбудовувати державу, на якій мові говорити, щоб не стояло питання, яка мова, щоб не стояло питання, яку музику слухати, щоб не стояло питання, чи жити в Україні, чи тікати за кордон.
Виставка діятиме до двадцять шостого липня у приміщенні Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Стихійні ринки у спеку створюють небезпеку для людей, які таки наважуються придбати домашню продукцію. Через порушення правил зберігання та подекуди вживання купленого наслідки для здоров'я можуть бути вельми негативними. Що хмельничани думають про стихійні ринки та чи купують продукти у продавців домашнього, наші журналісти поцікавилися у рубриці «Питання дня».
Стихійні ринки у Хмельницькому працюють навіть у рекордну спеку. Проте купувати там продукцію не завжди безпечно. Тож ми поцікавились у містян, як вони відносяться до вуличної торгівлі та чи купують у продавців їжу.
І на стихійних ринках нічого не купую. Тим більше в таку жарку погоду там небезпечно, я думаю, щось купувати. Це треба е, в таких місцях більш, не знаю, можливо, вони і потрібні, але я там не купую нічого.
Нормальне відношення, мені здається, іноді щось можна дуже цікаве придбати за досить низькою ціною.
А що зазвичай купуєте?
Е, якісь старі речі, якісь старі або прикраси, або книжки якісь. Це дуже цікаво.
Іноді навіть ходжу на барахолки, але рідко. Не купую там, дуже рідко щось попадається, ну, якось і не просто йду туди, тому що там цікаво. Е, можу купити у бабусі якісь квіти, але продукти таке не купляю.
Просто я не знаю, які можуть бути альтернативи, наприклад. Щоб це, я, я дійсно, я за те, щоб це більш якось красивіше виглядало, більш якось цивільно, але, м, але воно дає просто можливості. Якби, якби мені сказали, яка може бути альтернатива, і, ну, тоді б я сказав, да, вона класна або ні.
Рідко. Зазвичай на нашому овочевому ринку то купую, а так, щоб прям з вулиці, де стоять, то ні, бо це дітям, то трохи страшно.
Ну, вуличних якось не доводилось ніколи купувати насправді. Е, але відношуся, ви знаєте, дуже болюче питання, тому що якщо подивитися, скільки, наприклад, пенсіонерів перебувають е, на тих ринках і пробують е, продати бодай якусь продукцію, е, бодай якусь там, не знаю, квіточку чи будь-що, е, щоб заробити собі якусь копійку на проживання, то це дуже плачевно, звичайно. А так, ну чомусь не стикалась, не купую насправді.
Купляю, да. От зараз піду там щось куплю. Зелень, овочі, фрукти. І нормально вважаю, що як люди мають излишек, хай продають, куди ж його дівати. Вот, так що в наше время, особенно сейчас, то это большая помощь для пенсионеров и нам, работникам, тоже хорошо. Вот я себе иду с работы, куплю огурчиков, куплю капусты, и все.
Кожна жінка хоче виглядати бездоганно, а тим паче в особливі святкові дні. Цьому часто сприяють візажисти. Вони підкреслюють всі найкращі зовнішні риси та майстерно приховують те, що жінкам не до вподоби. Секретами своєї справи поділилася фахівчиня. Тож, як виглядати на всі сто відсотків навіть у аномальну спеку, дізнайтеся у сюжеті Тетяни Ржепянської.
У будь-яке свято кожна жінка хоче відчувати себе найкращою. У цьому їй допомагають візажисти. Нині сезон випускних та весіль, тож роботи у спеціалістів побільшало. Зазвичай найпопулярніші серед дівчат – нюдові та вечірні макіяжі. Проте, щоб зробити вдалий вибір, потрібно зважати на декілька факторів.
Перед тим, як до мене приходить клієнт, я завжди запитуюсь, яка саме подія, тому що на різні події створюється різний макіяж. Ось якщо це хрестини, дівчатка обирають більш легкіший варіант, скажімо так, денний. Якщо це більш вечірній макіяж, тобто тут же на вечір вже йде вечірній макіяж.
Також варто брати до уваги вбрання та зачіску, враховувати тип шкіри, виразність очей та особливості обличчя, щоб в цілому образ виглядав гармонійно.
Наразі в Кристини у нас сьогодні макіяж голлівудський, вона обрала такий вид макіяжу, він чудово підійде під її сукню і буде класним доповненням образу.
Найголовніше у такому макіяжі – виразні очі та губи. Втім, запорука кожної вдалої роботи – це якісна підготовка обличчя до нанесення косметики та база. Щоб макіяж залишився красивим навіть у сильну спеку, особливу увагу потрібно приділяти його стійкості.
Техніка нанесення макіяжу денного і вечірнього, вона, в принципі, відрізняється. Якщо ми беремо про домашній догляд, в принципі, зараз дівчата використовують ес пе еф, тобто на, на шкіру наносять ес пе еф, деякі дівчата абсолютно не люблять наносити тональний на літо, в літній період на кожен день. Вони можуть його замінити собі ес пе еф або просто бі бі. Тобто тут же, в принципі, хто що любить, хто що обирає.
Важливим моментом є нанесення тональної основи. Тон має відповідати кольору шкіри та бути легким, щоб не навантажувати обличчя. Після майстер висвітлює зону під очима та наносить контуринг.
Далі фіксуємо повністю тональний, консилер пудрою. Пудра – це незвичайна аш ді. Чому аш ді? Тому що дівчинка буде півдня знаходитися під камерою, скажімо так, і е, <clears throat> треба буде, щоб зробити такий мінімальний ефект фотошопу на обличчі.
Далі майстер надає блиску обличчю, підкреслює очі, брови та губи. Готовий макіяж важливо зафіксувати, щоб результат довше залишався стійким.
Макіяж взагалі він надає впевненості. Коли от ми зранку прокидаємося, ми дивимося на себе в зеркало, ми наносимо мінімальний. Я не кажу наносити дуже багато, можна нанести просто тональний блиск, там якісь тіні чи там туш і все. Макіяж додає впевненості в собі.
Після події макіяж потрібно ретельно змити. Носити косметику довгий час візажисти не радять. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Це все, про що встигаємо розповісти. Стежте за нашими соціальними мережами та щоденними випусками п'яти хвилин на головне. Там завжди оновлена та перевірена інформація. Дякуємо за довіру.